Вітаю, мої дорогенькі. Ранок, як і ніч, такої собі. Але у нас другий день виставки. Ми тут посміхаємося, готуємося до зустрічі з вами. І, друзі, зараз є світло, і як я обіцяла, піду в залу, покажу вам красиву красу. Друзі, я накупувала камінчиків, ну це я вже покажу вдома, коли приїду в понеділок чи вівторок, як там дозволить Всесвіт мені. Світло, <laughs> Всесвіт, як мені дозволять, так я вам і покажу. Ну, я таку красу купила, друзі, це щось неймовірне. В общем, гроші всі витратила, додому поїду, не знаю як, <laughs> але камінців накупляла. Так, не буду багато я розмовляти, піду в залу, покажу вам красиву красу. І, друзі, почну з такого стола.
А чого не бачила?
Я вам зараз покажу общим кадром, що ви бачили. Це пан Іван, я обіцяла, що він буде. Його не було дві виставки. І, о, хочу вам показати, знаєте, що це? Це є смарагд. Дивіться, в породі. Величезний кристал шерлу, чорного турмаліну. Е, і ціна його, не можу я достати, бо він далеко, не скажу його ціну. Дивіться, які красиві великі друзи аметиста.
Не зря.
Не трогай, вот так промотаю. Слегка можешь убрать, если так. Да, не, не трогай, потому что растет сюда. Тут уже у меня взяли и хотели из двух сделать, из одного двух.
Великий лабрадор.
Я говорю, сказал, вот так прям и полировать, и
Дивіться, який синій, красивий лабрадор.
Ні, то моя каблучка буде
А, і тут ціна його тисячу, тисячу сімсот.
Що це новенького привезла? Я не бачу, чого там було.
Чому ти не фіксуєш? Так. Ціна.
Ні-ні, вчора додалась, бо я коли підходила, то було ті, що я бачу.
Вань, це ціна, вірно? Так, тисяча сімсот, воно не фіксується, але повірте, тут написано тисяча сімсот. Ось який гарний.
А сколько надо тебе?
Мені по п'ятдесят надо.
Э, есть. Я могу двадцать дать. Или не надо?
Друзі, є такі, він називається акваріумний кварц, тобто гірський кришталь зверху, і він доволі прозорий. Зараз щось я тут.
Ну, не я раніше
Це акваріумний кварц, він зблис... він тут залишена його скоринка, і він от такий. Це така галічка, але для майстрів, то це його ціна дев'ятсот гривень для майстринь. <clears throat> Його вже можна брати в, в роботу. Ну, я для себе, наприклад, я б, якщо би брала, то я би переполірувала, але це для мене. Ну, а хто, е, кому це не принципово, то він вже такий гарненький і можна його в роботу. Це красивий синій лабрадор. шістсот вісімдесят буде коштувати така галічка. Це піріт. Друзі, я пам'ятаю, ви мені казали показувати повільно. Тобто я показую повільно, а не нудно. <laughs> Тому що я е, намагаюся показати швидко, бо мені здається, що це буде довго і вам буде нудно, і тому я швиденько. Але багато дівчаток, які приходили вчора, робили мені, ну, коректне зауваження, що показуйте повільніше нам, е, що нам вас мало. І тому я показую повільно. Так, зелений. Дивіться, він такий об'ємний, великий. Це кристали диаптазу з малахітом. Така велика друза, вона важка. В малахіті є состав міді, а мідь вона важка. Дивіться, ну дуже красиво. Я тримаю, аж рука трясеться, наскільки він важкий.
Да, конечно.
Це хризокола.
Это ужасно, конечно. Заработали, да? Все, кроме Юрчика.
Музычка, привет.
Привіт! Ой, подивіться на цей крупний кристал димчастого кварца, і він має включення, ну, скоріш всього, турмаліну.
Це така друза, ну він крупний. Він крупний, він великий. Дивіться, моя долонька. Пан Ю-, Юра, нічого, що ви попали трошки в кадр? Нічого. Нічого, ну добре, ви симпатичний.
Скажи мне, пожалуйста, почем это?
Друзі, покажу і такі. Це не є природній колір, це є фарбовані. Вони красиві як для декору, як для цього, ну, це його самі кристали природні, але колір іскусственно наданий їм. Тобто це не є природній колір каменю. Лю-, у любого каменя, ну, це не є природній його колір. В принципі, в принципі, в, у, ну, ми майже не бачимо такий відтінок в природі. Не тільки в каміннях, а, а й в квітах. Бачите, він такий е, ядовитий трошки такий.
Уже в коридор вийду. Я, а я не можу просто.
Гірський кришталь. Хтось із дівчаток вчора запитував, чи бувають камінці зовсім без шторок, без вуальок. Ну, звісно, бувають. Е, якщо взяти, наприклад, цей гірський кришталь, якщо вибрати зону, ну от ми вибираємо цю зону, то вона буде зовсім-зовсім прозора. Е, без шторок, без вуальок і без включень так само бувають. Е, я вибираю в своїх роботах, щоб були оці шторки, вуальки, щоб воно було це. Але насправді ювелірна, якісна, ювелірна якісна сировина, хто бере під класичну огранку, вони вибирають, щоб не було шторок і вуальок. Там цінність саме в, в огранці. Я, наприклад, вибираю, для мене цінність саме включення. Але так дійсно бувають, звісно. Флюорит. Це кажу для мого чоловіка. Флюорит. Тому що він мені робить, він <laughs> каже, що я дуже смішно кажу флюорит, ну тобто швидко кажу це слово і виглядає, ніби я неправильно кажу його. І ціна його, нема тут ціни. Ну, красивий.
У нас что раньше хорошо сбивали, сейчас очень плохо.
Друзі, тут можна, дивіться, які тут опали. Дивіться, які тут опали. І, до речі, я перевіряла, цей опал не липне, тобто він уже такий зрілий. І дуже комфортна на нього ціна. Оце я дуже роздивлялася, але я накупила вже. Я б все викупила, ну просто мені грошей не <laughs> вистачає, нема грошей. Ви дивіться, який він гарний. Дивіться, залишаю номер телефону
Не, не, ну у меня
у цього стола. І тут є багато-багато ограночки різної.
У кого срыва, то у того покатайте на
Дивіться, є опали, друзі, є опали, які вже в кабашонах, аби нічого не завалити. Дивіться, вони вже в кабашонах, вже готові ви для прикраси. І можна приблизно для глядачів сказати, скільки, от, наприклад, оцей буде коштувати?
Это будет кофе где-то девять тысяч такие.
Отакий, друзі, оцей опал буде коштувати дев'ять тисяч. І тут є багато, але вони вже в сировині, звісно, набагато дешевше. Але вони вже готові, їх просто взяти і вкласти в виріб. Ще раз залишаю номер телефона, можливо, швидко показала, друзі. І нагадую, що у нас ще субота і неділя включно буде виставка в Києві, Велика Васильківська, дванадцять. Приходьте, будь ласка. Друзі, а тут на що я натрапила? Тут на... я вчора бачила, але не могла зняти, бо світло пізно дали, а потім я вже була зайнята. Пірітове сонце або пірітовий долар. Е, його по-різному називають, але вони чудові. Вони невеликі. Ви могли бачити мої, мої більші, ну такі на долоньку, а це ідеальний для прикраси. Він маленький. І ціна приблизно, так, на коробочці всередині є, так, отут, дивіться, напряму вам показую, шість вісімсот буде оцей. Орієнтир на долоньки. Ну, от ви дивіться так. Але він ідеальний, це ціленький кристал. І, до речі, таких маленьких я ще не бачила. Я, це доволі така велика-велика рідкість. Більші я зустрічала. Ну, вони також рідкість, але... А цей чотири п'ятсот коштує. Дивіться, який він симпатюлька. Ідеальний, е, краюшки не збиті. Гарний.
А це як сніжинка. Так, ціна тут вісім тисяч. Е, чи ні? Або там розвернуто. вісім. Угу. Ціна його вісім. Ви дивіться, який він блистить. Друзі, дуже красивий. Дуже красивий, дуже-дуже. Я відразу залишаю <clears throat> номер телефона. Пані Людмила, вона є з Києва. Можна дзвонити. Я думаю, що вона відправить. Може, і новою поштою відправити. Але ще нагадаю, що субота цілий день і неділя у нас виставка. Не знаю, правда, коли я змонтую це відео, на виклик. І є місячні. <laughs> Ну, не знаю, бо це ж не від нас залежить, бо зараз може світла не бути, а може ще щось. Ми ж місячний камінь, так. Ой, ціна, ціна. Такі адулярчики. триста. Ось. А не знаю, ось я бачу один триста. п'ять сто, три сто. Ідіть, подивіться, будь ласка. А, ні, це аквамарин. Вибачте, <laughs> друзі, аквамарин. триста. Може, окуляри піти вдягнути. І п'ять сто. Що та ні, що ви думаєте? Не добачаю. <laughs> Кажу, та ні. І адулярчик такий. Гарний адуляр, до речі, мені подобається. п'ять сто адулярчик коштує. А браслетики у вас є? Так. І браслетик тисяча п'ятсот. Е, дивіться, різниця. Він то тисяча п'ятсот коштує браслетик, а, цепо, а ці бусики п'ять сто, але тут різна, різний адуляр. Дивіться, який він гарний, прозорий такий. Е, і тут. Ні, це... А це теж адулярчик. Ось дивіться, який гарний, прозорий. Угу. Так, цей тисяча чотириста, а цей тисяча п'ятсот. Мені, мені, до речі, оцей більше подобається. Бо він більш, ну, напевно, він менший, тому ціна менша, але він дуже якісний адулярчик. Дуже гарний. І тут, друзі, показую повільно, багато, багато інших є браслетиків. До речі, дуже комфорт... ці браслетики дуже добре на подаруночки. От хто не знає, що подарувати, зараз ідуть свята. І дуже, дуже гарна ідея.
Друзі, дивіться, турмалінчики, тільки-тільки зроблені. От у нас ще навіть ціну не написали. От у нас гарно те, що дівчатка, майстрині, оце з пилу жару зробили і показують. А приблизно?
Та надо посчитать сейчас. Получается две двести.
Приблизно дві двісті, може бути трошки, це так приблизно, бо треба зважувати.
Да. Да.
То, а зараз пані Людмила зайнята, я не буду відвлікати. Ще, друзі, раз показую номер телефона, контакти. Це оцей стіл пані Людмили. Друзі, хочу показати чудову огранку і наших, наші геліодори, наші українські топази. І це наші українці, доволі е, молоді, ну, молоді, не знаю, до двадцяти років, двадцять, скільки вам років? двадцять? двадцять років пану, який гранить. Ну, у них, у них там компанія, я так зрозуміла, це брати, родина, все, але двадцять років, це така величезна, друзі, повага. І це така, я як огранщик, я знаю, наскільки це е, важко. І, до речі, я не огранщик е, такої, я граню тільки кабошони, але це, ой, не знаю, чи можна це чіпати чи ні, але я взяла вже. Дивіться, яка це краса, це дуже гарно і дуже дорого, багато. Але тут багато труда, це треба ще вміти зробити таку огранку, це дуже красиво. Хочу показати вам таку ограночку. Це поліхромний топаз. А скільки тут карат, ви казали?
тридцять один карат, тисяча доларів.
тридцять один карат, тисячу доларів, друзі. Такий багітик. Дивіться, який він гарний, він ідеальний. Ідеальний. Тут іще така граночка є. Така граночка є. Ой, дивіться, який красивий. Я по великим, друзі. Тут є і такі більш дрібнесенькі, але я по великим. Дивіться, який. Цей, напевно, а скільки цей коштує?
Це і двісті п'ятдесят доларів, там трохи включені.
двісті. Так, тут є трошки включення. Тут, от бачите, залежить. Вчора мені пані написала, що не може коштувати топаз дорожче, ніж опал. Топаз топазу рознь. Тут каратність залежить, залежить від закупки, залежить від включень, залежить від, від сложності, від наскільки важко він форма гранки. Тому ціна готового вироба, вона залежить від багатьох. В моєму випадку Опал, той опал, який в роботі, він коштує недорого, тому що той опал був куплений дуже давно. А от зараз на цій виставці я купила нові опали. І ціна у них, звісно, буде інша, тому що я їх купила за зовсім за теперішні ціни. Тому все дуже... І... Дивіться, який геліодор. А скільки така граночка буде коштувати?
сімсот доларів.
сімсот доларів. Ну, це приблизно, це шістсот, напевно, тому що, так? Так?
Так, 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 приблизно так.
Так, приблизно я вам кажу. Але, друзі, залишаю напряму контакти. Все по українським топазам, бірілам, все ви зможете знайти тут у, у цих молодиків. У них тут дуже цікаво. І у них тут дуже цікаво. І рекомендую, тому що я також купую тут топази. І ще також тут на столі хочу показати вам цього красеня. Друзі, такого, такого колекціонного, колекціонного зразка я ніколи в житті не бачила. Якби були в мене кошти, я б його, <laughs> звісно, придбала у свою колекцію. Ні в якому разі я б не розпилювати його. Він самодостатній, такий, як він є. От він от такий. Дивіться, природня скоринка, ота радужка. Зараз він важкий, я не знаю, скільки у нього, кілограм, два кілограма. Кілограма два є. Е, я запитувала, чи п'ять чи шість тисяч, п'ять тисяч доларів. Але він того вартий, друзі. Він того вартий, він єдиний в світі такий, більше такого ніде нема. Такі теж топази. Величезне вам дякую, що дозволили зняти стіл, що розповіли по цінам. Це, мої дорогесенькі, на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, буду показувати все красиве, що буду бачити. Можливо, знов щось швиденько показала, тому що е, все ж таки це виставка, я є учасник. Е, і до мене приходять е, також мої дівчатка, і я не можу їх не, не уважити. Тому намагаюся і вам, і тут, і, ну, щоб і виставку показати, і, і, і увагу приділити дівчаткам. Але я вас обожнюю. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю всіх. Е, ніч важка, друзі. Підтримую всіх-всіх. Я також разом з вами тут в Києві. Е, діти в Києві, друга дитина з чоловіком не в Києві. Спокою, як у <laughs> спокою нема. Тому, але тримаємось, друзі. Ми разом, ми незламні, працюємо, спілкуємось, підтримуємо красою один одного, по-іншому ніяк. Люблю вас, обіймаю.